Пласт – Національна скаутська організація України. Табір Пташат дві тисячі дев'ять. Перші п'ять років життя для формування гармонійної особистості і виховання характеру людини важливіші, ніж наступні п'ятдесят. В пласті діток до шести років традиційно називають пташатами. Від двадцять шостого липня по перше серпня дві тисячі дев'ятого року в карпатському містечку Яремчі впродовж шести днів проходив крайовий експериментальний пластовий табір Пташат.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилася на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля.
В таборі взяли участь шістнадцять сімей з Києва, Рівного та Львова. До участі були запрошені сім'ї пластунів і сім'ї зовсім незнайомі з пластом. Пташата були поділені на три рої, відповідно до віку. Наймолодші – їжачки, трішки старші – зайчики, а вже зовсім мудрегелики – лисички й вовчики. Всього було по сім-десять діток в рої. Програму табору було побудовано на відомих українських народних казках, добрих, мудрих і вічно актуальних. Курочка Ряба, Рукавичка, Ріпка, Пан Коцький, Лисичка і Журавель, Івасик Телесик. Кожен таборовий день розпочинався вітанням з сонечком, високими горами і рідною земелькою. А тоді прилітала пташечка, сідала комусь на плече і оповідала цікаву казку. Ця розповідь була одночасно темою дня і веселою руханкою. Далі ми вмивалися, одягали таборові капелюшки і хустинки і в колі співали ранкову молитву. А тоді на високу щоглу піднімали прапор України. Кожна дитина щиро прагнула бути чемною, аби отримати ту честь піднімати прапор на щоглу. Після сніданку, як справжні пластуни, ми, звісно, збиралися у мандри. О, наші маршрути пролягали до різних цікавих місць, до вольєрів з лісовими звірятами, до кам'янистої гірської ріки, до дивовижної гуцульської церкви Писанки, до Карпатського лісу на високу-високу гору до самісіньких скель Довбуша
Я піду в далекі гори.
і до бурхливого водоспаду. А ще щодня були великі сімейні майстрування. Батьки разом з дітками робили справжні мистецькі шедеври. А після денного сну і ягодного підвечірку відбувалися купіль в басейнчику і розвиваючі заняття по роях. Малювання, логіка і багато чого іншого. Увечері в нас були ватри з іграми, коломийками і музичними інструментами.
Ліва гори, справа гори, а поміж горами добре бавляться пташата і мами з татами.
Сімейні смуги перешкод,
Малесенькі ніжки, швидко край доріжки, туп-туп-туп. А великі ноги, мляво край дороги, туп-туп-туп.
танці на весіллі в котика, а ще чудові театральні вистави. Табір був великою розвиваючою пригодою для пташат і для їх батьків.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Майбутнє України розпочинається з перших кроків.
Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити?
Ми раді, що цей табір відбувся і що нам вдалося його провести.
Так, було дуже приємно, багато друзів і цікаво.
Ми всі дуже тішимося, що ми були на такому гарному, чарівному, чудовому, прекрасному таборі.
Тільки заїхали, опа, і останній вечір.
Бажаємо всім гарного настрою.
Залишатися завжди здоровими.
Табір пташат просто.
Дивіться, до чого табори пташат приводять.
Нас дуже багато.
Нам дуже приємно, що ми були на цьому таборі. Тут така гарна атмосфера. Ми, Ми тут недалечко сидимо в гніздечку.
Дуже гралися, займалися раннім розвитком, майстрували.
Тобі сподобалося з дітками бути?
Так.
Дуже класний табір.
Та, нам було дуже класно на таборі. Ми дуже всіх любимо, всіма перезнайомились. Бажаємо, щоб знову табір наступного року повторився і всі стали такими гарними друзями.
Ми дуже щасливі, що ми всією сім'єю були цілий тиждень разом.
Таборі сподобалося?
Так.
Я бажаю нам збиратися частіше і більшою кількістю.
Нас сьогодні на таборі річниця застала. За сім років чотири діти, а всі кажуть
мало!
Кожна хвилина нашого часу була чимось наповнена. Це люкс.
Дуже дякуємо проводу табору за чудово проведений час. Все було супер.
Ми дуже сильно задоволені і бажаємо всім, щоб ми ще раз могли знову побачитися на такому таборі.
Табір класний.
Ми хочемо подякувати всім, що були на цьому таборі, тому що кожен долучився до того, щоб він був таким, який він є, а він був хорошим, мені здається. Виховання ж не повинно бути підготовкою до життя. Це має бути самим життям.
Росою вмию твої очі, купатиму в медових ліках, волосся згублене у хмарах, я розчешу липневим вітром. Ну як тебе не любити?
Забезпечена старість – це не пенсійний фонд, це ваші діти.